Давай кулачком. Молоде покоління має бути здоровим і сильним. Для цього потрібно займатися фізичним вихованням. Дуже добре для цього підходить карате. Починав з солдата і зараз є майор Збройних сил України. Це все, відповідно, зайняло час, тому що я пройшов оці всі щаблі від самого низу, не минаючи жоден. Я є начальник фізичної підготовки і спорту бригади, і це якраз досить так сильно переплітається з, не тільки з моїм захопленням, і, а з тим, що я є керівником спортивного клубу. Методику, яку ми використовуємо для тренування учнів, я її так само беру і використовую в службовій діяльності. В карате я прийшов вже в досить зрілому віці. Це вже був тисяча дев'ятсот дев'яносто, якщо не помиляюсь, четвертий рік. До того я займався боксом. Далекий дві тисячі дев'ятий, <laughs> десятий рік. Ми з моїм товаришем Олегом Галевичем, його діти теж тоді займалися. І він запропонував, це не була моя ідея, що давай, треба свій зал. З тим, що було на початку, тут тільки поєднує те, що хіба адреса. Підвал не пробачає ніяких помилок. Якщо ти неправильно пошпаклював стіну, вона посипеться. Якщо ти неправильно замалював, воно злізе. Для нашого містечка Броди, де населення не перевищує за двадцять п'ять тисяч чоловік, зробити один з топових дитячо-юнацьких спортивних клубів кіокушин карате в Україні, ну, я вважаю, це ми зробили досить багато корисної, правильної роботи, що ми можемо з гордістю так говорити.
Я тут займаюся вже десять років. Мені тут надзвичайно подобається, для мене честь тут займатися. Я треную саму молодшу групу. Також я треную тут і кросфіт, дівчат від п'ятнадцяти і плюс. Нещодавно здавали на чорний пояс. Це були літні збори разом з нашими тренерами, які теж здавали на вищі дани.
Подобається тут займатися спортом.
А твій улюблений тренер хто?
Ірина Володимирівна.
Нам потрібно будувати сильну націю. Сильна нація, я не кажу, що це суто там фізичне виховання, але один з аспектів сильної нації – це є сильне молоде покоління, яке формується в них розуміння того, що потрібно займатися спортом.
Чого тобі подобається ходити на карате?
Бо я стаю сильнішим.
А які найбільше вправи тобі подобається робити?
Віджимання.